Творчі колективи міського будинку культури підготували концерт вітання до Міжнародного дня рідної мови. Назвали його «Мова наша рідна, мова солов'їна». Відкрили програму піснею «Звучи, рідна мова». Презентувала її солістка народного аматорського хору ветеранів війни та праці Любов Семенова.
Звучи, рідна мова, на землі рідній листя повінця, мова моя українська, мова моя материнська.
Мелодійна та милозвучна наша мова неперевершено звучить у піснях. Цей безцінний скарб уже більш ніж півстоліття плекає та передає із покоління в покоління народний аматорський хор ветеранів війни та праці. Художній керівник співочого колективу Діна Осадча, акомпаніатори Сергій Саміченко та Сергій Пахарук. Свого народного шарму додає вокальний дует Галини Білик та Віри Кобзар. У хоровому колективі є й свої берегині – жіночий вокальний ансамбль. Ніжно та трепетно солов'їною мовою торкаються струн душі українські поети. Покладені на музику вірші ідуть в широкий світ піснями. Два кольори геніального поета Дмитра Павличка виконують уже майже шістдесят років. Легендарна пісня є й в репертуарі соліста хору ветеранів Василя Печериці.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Поетичних нот заходу додала письменниця Лілія Блискавиця.
Таки вона наш Українська. А якщо вона ще як поет у своїх словах, та й огранку надасть таку поетичну, а пісенну, як ми мову свою отако подамо, так відчувається, що пісні нас линуть по всьому світу. А колоритне вбрання наших українців – це є наша мова, це мова нашого вбрання. Видно зразу, що це українець. Тому мову ми бережемо як вишиванку, як матір свою, як землю свою. Отут свої засіяла надії, коли земля росою ожива, щоб крізь сніги, морози й суховії буяли й колосилися слова, їх із душі уже повік не стерти, як з весняного поля борозну, стоять і в очі дивляться відверто. Слова душі моєї на кону.
Своїм музичним колоритом доповнив тематичну програму народний аматорський вокальний ансамбль «Барви», художнім керівником якого є Оксана Козубенко.
Не спивайся золе світу, не марнуй краси, не зав'язуй рану світу, не суши роси.
Усі учасники концерту своєю творчістю передали любов до рідного краю та рідної мови. У поезіях та піснях висловили вдячність захисникам України, віру в перемогу та мир на нашій землі.